Доброго дня! Вітаю вас на нашому занятті. Ми продовжимо заняття за темою цього тижня «Дитячий садочок, друга домівка». І сьогодні я пропоную вам зробити заняття художньо-продуктивну діяльність, аплікацію. Ми зробимо з вами макет, аплікацію нашого дитячого садочка. Будьте дуже уважні на занятті. Будь ласка, дорослі, допоможіть діткам, якщо це буде потрібно, в виконанні нашого завдання. Чекаємо на ваші роботи в нашій групі Viber. Бажаю вам успіху!
Пропоную вам послухати віршик. Стоїть новий будинок, до нього сто стежинок, а в ньому сто доріжок, там тупця двісті ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших від дзвіночків, там всі на полиці ведмеді і лисиці, там крейсер у куточку пливе по килимочку, на стінах сто картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. Запам'ятали, дітки? Це дитсадочок. Ми давно не були в дитсадочку і дуже-дуже скучаємо за дитсадочком. Тож пропоную сьогодні зробити аплікацію. Ось, та, ось такий гарний будиночок нашого дитсадочка. Для нашої аплікації нам буде потрібно аркуш паперу, вирізані геометричні форми, ось такі, а також клей, серветка, пензлик та спеціальний килимочок, на якому ми будемо мастити наші геометричні фігури. На першому етапі роботи нам треба викласти наші елементи нашої аплікації. Спочатку накладаємо основу, потім дах у нашого будинка, двері, а також віконечко. Ось так. Починаємо нашу аплікацію. Беремо синій квадрат, кладемо його зворотньою стороною на наш килимок, змащуємо клеєм. Одну руку беремо пензлик, іншою рукою будемо притримувати. Наносимо клей по контуру, а також трохи посередину і накладаємо на аркуш паперу. Тепер беремо серветку і притискаємо. Беремо тепер наш дах, перегортаємо білою стороною і так само наклеїмо на будинок. Ось так гарно. Тепер у нас залишилось віконечко та двері. Таким самим чином змащуємо, віконечко робимо і двері. Обережно робимо. Якщо ми наші ручки забруднили, треба їх витерти серветкою. Закінчуємо нашу роботу, миємо руки, прибираємо стіл. Можна додати в малюнок елементи олівця. Чекаю на ваші роботи.